Юлія – одна із тих, кого війна торкнулася задовго до 2022 року. У Торецьку обстріли почалися ще у 2014-му. Жінка роками ховалася з дітьми в підвалах і жила в постійній небезпеці. Та виїхати наважилася лише після повномасштабного вторгнення. Тоді їй здавалося, що це просто коротка відпустка, перепочинок від тривог.
У нас на тот момент не работали магазины. У нас машина привозила хлебушек, там какие-то продукты. То есть у нас уже практически ничего не работало.
У Нікополі довелося починати з нуля. Грошей бракувало, знайти роботу було непросто. Тоді чоловік порадив спробувати себе на кухні. Хоч освіти кухаря вона не мала, натомість мала головне – наполегливість.
Я очень была настойчива, очень. Они мне все время говорили, что перезвонят, перезвонят, если никого не найдут. Но я была настолько настойчивая, что я согласилась на неделю испытательного срока бесплатно. На тот момент согласилась начальство, и я вышла, и так и проработала 2,5 года.
Згодом її запросили до мережі м'ясних крамниць, де нині вона працює шеф-кухаркою. Колектив дружній, переважно жінки, серед них і переселенки з Херсонщини. Тут всі підтримують одна одну, цінують не за статус особи, а за бажання навчатися.
А ми вже так до цього всього привикли, що, ну, не знаю, на роботу йдемо з великою, ну, нас тут поважають, і ми друг друга поважаємо, і колектив у нас хороший. Як, знаєте, навіть от якщо стріляють, ну, все на ком вже. Ми тут тихенько з цим робимо і працюємо, і не зважаємо. Вже, мені кажеться, зараз вже ніхто не боїться. А на роботу ходимо, не знаю, сюди, з радістю.
Головне бажання. Навіть ті, що вже з опитом праці, я думаю, не всі будуть працювати так, як ті, хто хоче навчатися, хоче працювати і робити з нами крок вперед. Я до всіх відношусь як до рідних. Я не можу когось відділяти, когось. Надо поругати, поругаємо всіх. Надо поощрить, значить поощримо всіх.
Попри любов до кулінарії, Юлія не забуває свою першу професію. 20 років вона працювала на шахті і згадує цей час з теплом.
С 18 лет я проработала. И, ну, не знаю, очень нравится. Просто вот сам процесс, потому что и качество угля, мы это все через определенные машины пропускали его. Вы не представляете, какой он блестящий уголь, он же очень красивый.
Та найболючіше – це дім, який залишився на окупованій землі.
Город свой — это город свой, это, ну, любимый, родной, как бы в хороших воспоминаниях. Бывает, сейчас в интернете находишь там фотографии, то смотришь, вспоминаешь. Вроде бы как он уже в оккупации.
Поэтому, ну, домов это точно нет, потому что маму я забирала 2 года назад только. Она не хотела уезжать, она все-таки надеялась на то, что все будет хорошо, что как-то это все зарешится и закончится. То маму я ездила забирать, мы еле оттуда выехали.
Попри втрати, Юлія не зупиняється. Вона вірить у себе, у своїх дітей і в те, що життя можна почати спочатку. Бо поки є сили, бажання і життя, завжди можна віднайти новий дім, нову справу і нову віру в добро.